Сьогодні на перепаковці ось такий ups для роутера DC1018P. Він у нас 18 ватний. Ось така збірка була всередині на таких елементах. Будемо перепаковувати на абсолютно нові акумулятори Samsung 35E. Збірка в нас буде 2S2P. Була на 8,4 вольта 5200 мА, а зараз буде на 8,4 вольта 7000 мАч. Давайте поміряємо внутрішній опір акумуляторів, а також зверніть увагу на напругу, оскільки ці акумулятори вирівнювались перед збіркою. Отже, 19 міліом, 19 міліом, 19 міліом та 19 міліом. Ось збірка вже зібрана. Припаяні балансуючий вихід та плюс і мінус. Зараз збираємо сам ups і провіряємо його, чи йде заряд, а також на навантаження. Ось як можете бачити, заряд на акумулятор D у нас зараз працює від мережі, також тримає навантаження при ввімкнутому в мережу живлення. Зараз вимикаємо живлення. Як бачите, переходить в статус роботи від акумулятора, горить червоний світлодіод, і навантаження все нормально тримає в 1 ампер. На цьому перепаковка закінчена. Якщо вам потрібно перепакувати такий або інший ups для роутера, звертайтесь в контактах в шапці профілю.